Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо розв'язувати тригонометричну нерівність, але яка має якесь особливе запитання. Такі звичайні прості нерівності ви вже навчилися розв'язувати, я надіюся, вони є на каналі. А тут ми розберемося нерівність, яка має додаткове запитання, яке дуже часто є, як ви розв'язуєте тести чи якісь інші завдання. От дивіться, от пише знайти кількість розв'язків нерівності в градусах кратних альфа, що є в проміжку від 0 до 360 градусів. Таке досить закручене запитання, і от звернемо увагу на нерівність. Тут є косинус 2х плюс π на 3, має бути більший мінус 1, але менший рівний мінус 1 друга. І оце альфа, про яке йдеться, дорівнює 60 градусів. Так, то ми спочатку на оце запитання не звертаємо уваги. Спочатку давайте розв'яжемо оцю нерівність. Ми її вміємо вже розв'язувати, давайте ми її розв'яжемо. Так, отже, я маю справу з косинусом. Косинус – це є абсциса точки, і він має бути більший за мінус 1. Отже, косинус рівний мінус 1 є тут, тут нам тої точки не треба. І менший рівний мінус 1 друга. Так, через мінус 1 другу тягнемо риску. Так, і та риска нам перетне коло в двох точках. І тепер нам треба порахувати арк косинус мінус 1 друга. То, пам'ятаєте, дорівнює π мінус арк косинус 1 другої. Арккосинус 1 друга в табличці ми подивимося, то є 60 градусів або π на 3, і π мінус π на 3, то дорівнює 2π на 3. Так, отже, оця точка буде 2π на 3. 2π на 3, от вона тут є. Так? Так. І тепер мені потрібен косинус від мінус 1 до оцього числа мінус 1 друга. Тобто мені потрібна оця частинка кола. Оця частинка кола. Так? Тому що від мінус 1 до мінус 1 другої. Тепер оцю точку, як я порахую оцю точку? Якщо я буду рухатися в додатньому напрямку руху в ту сторону, то я йду від 2π на 3 до оцієї точки. Тобто оцю точечку я мушу порахувати отак от. Отакий от кут я мушу пройти. 180 і ще плюс π на 3. Тобто оця точка, перша в нас буде 2π на 3, то ми вже вияснили, тобто P1 то є 2π на 3, а P2 я порахую як π плюс π на 3, і це дорівнює 4π на 3. Так, отже, який я буду мати розв'язок? Я буду мати х, в мене буде від 2π на 3 Тільки в мене не х, а в мене оця от величина, бачите, треба написати не х, а написати 2х плюс π на 3. 2х плюс π на 3. Отже, від 2π на 3, тоді по дорозі мені потрібно викинути отут от π, отже, до π. І тоді далі я буду рухатися від π. Тут є також 2х плюс π на 3 до оцієї точки 4π на 3. 4π на 3. Так, але отут от є знак менше рівне, то я буду, 2π на 3 буде включена, і отут от 4π на 3 також буде включена точка. Так, тепер мені треба додати період. Тобто буде 2π на 3 плюс 2πn, поки що ще та серединка в нас лишається, і менше π плюс 2πn. Тобто той проміжок, бачите, розірвався на два куски. Тепер тут від π плюс 2πn, 2х плюс π на 3 перепишу, до 4π на 3 плюс 2πn. N ціле число. Так, тепер, оскільки я маю в градусах, то я можу перейти на градуси, буде, може, так простіше, а можете закінчити з тими радіанами, то вже як хочете. Тобто 2х я тут буду мати. Отже, мінус π на 3, 2π на 3 мінус π на 3, то легко порахувати, то буде π на 3 плюс 2πn. І тут π мінус π на 3 буде 2π на 3 плюс 2πn. Тут π мінус π на 3, то є 2π на 3 плюс 2πn. І 4π на 3 мінус π на 3, то буде 3π на 3 або просто π плюс 2πn. Так. І тепер на 2 треба поділити це все. Отже, я дістану π на 6 плюс πn, а з того боку буде π на 3 плюс πn. Якщо я на 2 поділю, тут я дістану π на 3 плюс πn. Так. І тут менше 2х, тут менше рівне. І тут на 2 поділю до π на 2 плюс πn. Так, от таку велику відповідь я дістала. Так, тепер я запишу то в градусах. Отже, я буду мати π на 6, то є 30 градусів, плюс 180 на n. А тут я буду мати π на 3 60 градусів, плюс 180 на n.
Тепер тут π на 3 60 градусів плюс 180 на n. І тут 90 градусів плюс 180 на n. Так, ну нарешті ми з тим вже справилися. Тепер нам треба розв'язки, які кратні альфа, а альфа наше 360 градусів. Отже, проміжок я маю від 0 до 360 градусів, і альфа рівне 60 градусів. Тобто числа кратні 60. Це буде 60, далі буде 120, 60 на 3 – 180, 60 на 4 – 240, 60 на 5 – 300 і 60 на 6 – 360. От, маємо числа кратні 60. Тепер давайте подивимося до наших відповідей. Отже, перший кусочок в мене буде від 30 градусів до 60 градусів. Так? Тепер друга частинка буде далі від 60 градусів до 90. Бачите, тобто замість n підставили 0. Тепер замість n одиниця, тобто додаємо по 180 градусів до кожної частинки. 30 плюс 180 це дорівнює 210. І 60 плюс 180 – 240 градусів. Так? Тут тепер 60 плюс 180 то буде 240. І 90 плюс 180 то буде 270. Та частинка. І ще ми не вийшли за проміжок, за оце число 360 градусів, з того проміжку ми ще не вийшли, то ще раз додамо 180. То будемо мати скільки? 210, тут вже вийдемо. 210 плюс 180 тут вже вийдемо. І 240 плюс 180 тут також вже вийдемо за межі того проміжку, правда? Так, тепер будемо дивитися, які тут в нас є числа. Бачите, перше 60, тут в нас 60 не включене, тобто 60 не є розв'язком. Тепер 120, 120, тут в нас від 30 до 60, тут нема, тут також нема, нема числа 120. 180 також нема, 240 не включене, 300 градусів, 300 градусів нема і 360 нема. Тобто розв'язків кратних 60 в даному випадку нема. Тому в відповідь запишемо 0 розв'язків.
Нуль розв'язків. Так, отже, ми вправу розв'язали, бачите, таке досить неприємне запитання, але принаймні я надіюся, що принцип, за яким треба підійти до такого завдання, я вам показала, він не мусить бути такий точно, як в мене, ви можете знайти свій шлях, можете якось оптимізувати його, напевне. Ну, принаймні, от такими от кроками ми йшли з вами до розв'язання цієї нерівності. Так, поки що це все. Далі ми подивимося ще до нерівностей, такі, які мають якісь особливі запитання. А ви не забудьте підписатися на канал, напишіть коментарі і до зустрічі!